В Івано-Франківську проводять навчання для ветеранів, які планують стати інструкторами зі стрільби з лука. Згодом вони зможуть проводити заняття в госпіталях та громадах по всій області. Це частина програми психологічної та фізичної реабілітації військових. Більше у наступному сюжеті.
Один з перших своїх пострілів на сьогодні здійснив військовий ветеран Роман Семенишин. Чоловік брав участь у боях на Харківському та Донецькому напрямках. А дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року отримав поранення під Авдіївкою.
Це було влучання ворожого F P V-дрону, дрону камікадзе, який прямо в мене залетів. Я не в машині був, йшов пішки, заходив з позиції, виходив, і дрон мене наздогнав.
Попри труднощі, чоловік продовжує займатися спортом та прагне згодом розвинути його у своєму регіоні.
Для початку це було та, так як реабілітація було цікаво. Я раніше займався спортом, ну не стрільбою з лука, але спортом займався, тренером сам працював. І зараз одне з цих, можливо, буду приймати участь ще в змаганнях, і хочеться в себе вдома, в Долинській, в Вигодській громаді, також, щоб хлопці мали можливість стріляти. Якщо буде обладнання, буде можливість, будемо там працювати з ветеранами.
Ми познайомилися з Катєю Дубровіною і почали по чуть-чуть їздити в лікарні до хлопців стріляти. Їм це дуже сподобалось, і інші міста теж почали нас запрошувати, але нас мало, хлопців багато. І ми зрозуміли, що було би класно взяти ветерана, навчити його стріляти з лука і дати йому лук, і стріли, все для цього, і щоб він приїхав там до себе, наприклад, в Надвірну чи в Вигоду, міг вже там стріляти з хлопцями.
На стрільбище прийшов і пан Юрій. Чоловік працює в обласному госпіталі ветеранів, який знаходиться в Коломиї. Навчається стріляти з лука, аби згодом стати інструктором у цьому медзакладі.
Запропонували освоїти так би стрільбу з луку, стати інструктором для того, щоб хворих наших військових залучати до стрільби і таким чином реабілітувати їх від своїх думок, від травм і так далі. Це просто так би від, відволікає від думок, відволікає від якихось там поганих самопочуттів і так далі.
Ліва ровна, як палка, приложилися під підборіддя, закрили ліве око, правим оком мушкою цілимося в центр і робимо постріл.
Навчає ветеранів та ветеранок у школі інструкторів срібна призерка Олімпійських ігор у Сіднеї Катерина Дубровіна.
Встали, плече опустили, голову сюди і приложилися вказівним пальцем. Отак. І тепер постріл.
Все виходить. Якщо це люди, які не пережили війну, да, в них є свої труднощі в стрільбі з лука, але вони ні, ні в які зрівняння не йдуть з тим, хто пережив поранення і якісь такі серйозні стреси, травми, і має вже або не має кінцівки, або має якісь поранення і із-за цього не може нормально тримати лук.
Спортсменка каже, не лише вона навчає військових ветеранів, а й сама вдосконалюється завдяки їм.
Коли в мене тільки почали з'являтися спортсмени на кріслах колісних, мені прийшлося сісти і в крісло колісне, і на стільчик, і спробувати, як це стріляти, бо я їм пояснюю, кажу, ну зроби так.
Так, так, так. Що, мене вже ноги починають. Я тому, знаєш, стараюсь першим піти відстріляти, настрілятися, бо потім ноги болять.
І думаю, та може він не може зробити, тому сіла, спробувала, може, все, значить робимо так. Мені з ними приходиться теж навчатися, ще більше ставати, не знаю, досвідченішою.
Та що ж я сидячи не пробував. От якщо чесно, сидячи не пробував, то мені здається, що
Нині у школі інструкторів близько двох десятків учасників. Частина з них через операції та лікування тимчасово не змогли долучитись до занять. Організатори кажуть, уже незабаром планують новий набір, а також хочуть створити ще одну таку школу.